Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Не секрет, що з початком повномасштабного вторгнення деякі політики вийшли із тіні кабінетів у велике інформаційне поле, де отримали значну впізнаваність серед українців. В той час, коли одні почали це використовувати задля пришвидшення перемоги України над Росією, інші ж вирішили скористатися популярністю задля задоволення власних політичних амбіцій. Серед таких кадрів опинився і екс-радник голови ОП Олексій Арестович. Після декількох гучних скандалів, як відомо, йому довелося скласти свої повноваження радника, проте з інформаційного поля він не зник. Але Арестович почав працювати там у зовсім іншому руслі за рахунок необґрунтованої критики в сторону вищого політичного керівництва країни набивати власні рейтинги. Так, нещодавно в розмові з російською журналісткою Латиніною він взявся звинувачувати Зеленського у корупції. Арестович поділився своєю псевдоекспертною думкою щодо того, яким має бути лідер України. Основним критерієм стало те, що президент не має красти і контролювати, аби це не робили інші. На здивоване запитання журналістки, а хіба Зеленський не підпадає під цей критерій, Арестович сказав, Зеленський не до кінця поборов корупцію, прикладів є багато. Така поведінка Арестовича вже відслідковувалася до 2019 року, коли він не займав місце радника в офісі президента. Як бачимо, звільнення з держструктури знову розв'язало язик на бруд у сторону держави Олексію. Це стало настільки очевидним, що ситуацію прокоментував діючий заступник голови ОП Михайло Подоляк, який, до речі, судячи із соцмереж, товаришував з Арестовичем. За його словами, прогнози позаштатного екс-радника заступника голови ОП стали звучати радикальніше через те, що він більше не співпрацює з офісом президента. Після звільнення у політичного діяча став менший доступ до інформації і більше можливостей для емоцій. Коли ти виходиш у вільне плавання, то в тебе більше емоційної складової, таким чином ти можеш радикальніше про щось говорити, але я не бачу в цьому жодної проблеми. Ми дуже ліберальні, не вводили цензуру в воєнний час, даємо можливість дискусії. Я у прямих ефірах відверто відповідаю на питання, які можу, сказав Михайло Подоляк в інтерв'ю одному з українських СМІ. Михайло Подоляк також наголосив, що Володимир Зеленський не лише стратегічно розуміє, що відбувається, а й оперативно в курсі того, що відбувається на фронті. Президент одночасно контролює і оперативні процеси, і стратегічні. Далі йдуть певні державні інституції, які також мають великий обсяг інформації, 80% якої не можна обговорювати публічно. Багато експертів є, які хочуть підвищити свою значущість і посилаються на якісь дані, які не завжди відповідають дійсності. Тим самим вони створюють враження, що мають великий доступ до закритої інформації, але насправді це не так, підкреслив заступник голови ОП. Також він зазначив, що є речі, які не слід говорити просто так, щоб не справляти враження на контрольованих медійних процесів. Крім того, Михайло Подоляк переконаний, що український інформаційний простір складається з великої кількості я. Людина продає себе в інформаційному потоці, а треба пояснювати державу, яка приймає те чи інше рішення. Власне, я має бути на другому, четвертому плані. Це помилка багатьох наших політиків та інших людей, які модерують інформаційний простір. Нам потрібно модерувати це, але як, якщо людина хоче говорити про себе, а не про державу загалом, підсумував Михайло Подоляк. Власне, цю помилку зараз і робить Арестович. Він чомусь не розуміє, що такий самопіар не найкращий спосіб спробувати досягти політичних вершин, тим паче, що якби сам Зеленський не взяв його в свою команду, про Олексія досі б ніхто не знав. Та колишній радник голови ОП досі в потугах і навіть готується до створення Своєї політичної сили, як повідомляють ЗМІ, наразі в партії вже є дві робочі назви. Арестовичу зараз розробляють концепцію майбутньої сили. Цим займається група політологів та політтехнологів. Є дві робочі назви, поки дія, але головна – це воля. Сам Арестович наразі не хоче офіційно афішувати створення партії та заперечує таку інформацію. Я зараз не дивлюся ані на рейтинги, ані на політичні перспективи і не думаю про них. Нині для нас усіх головним має бути не особисті амбіції, а перемога над ворогом та порятунок людських життів. Єдині цифри та перспективи, які мене наразі цікавлять, це кількість звільнених з полону українців, кількість автомобілів, переданих фронту, кількість безпілотників, що надійшли на допомогу захисникам Бахмуту, кількість наших дітей, яких ми намагаємося повернути від Путіна додому, перспективи контрнаступу та звільнення наших людей та території. Решта цифр та перспектив не має значення, сказав він. Втім, дії свідчать про протилежне: публічні виступи із критикою Зеленського, пости в соцмережах, направлені на цільову аудиторію майбутньої партії та гучні заяви про світле майбутнє за його керівництва. Та Арестович, схоже, наразі в тумані надуманих перспектив і не може тверезо оцінювати свої шанси на велике політичне майбутнє, які насправді ж досить низькі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.